Його захоплюючі фото ви точно бачили в мережі, після чого подумки чи вголос вимовляли «Вау!». Він дарує людям неймовірні емоції, від яких перехоплює подих, відкриває небачені раніше дива природи і закарбовує у фотографіях найщасливіші миті життя. Він Олександр Ладанівський, українська гордість, фотограф, мандрівник й організатор неповторних авторських подорожей. Олександр Ладанівський. Початок творчої кар'єри. Створення авторських експедицій по всьому світу. Подорожі та сім'я. Тепер Олександр каже, що робота – його хобі, улюблена справа. Однак так було не одразу. Почалося усе із диплому юриста. За фахом Олександр так і не працював. Проте 7 років прослужив у спецназі. Ще в армії чоловік почав цікавитися фотографією і зрозумів – душа потребує змін. Звільнився з військової служби і пішов за покликом серця. Його манила фотографія. Новачок у фотографії доклав купу зусиль, аби опанувати ремесло мрії. І невдовзі почав фотографувати весілля. За цією справою Олександр провів понад 10 років і відзняв більше 300 весільних церемоній. Згодом чоловік зрозумів, йому подобається фотографувати не лише у РАЦСах, і тоді його знімки набули нових барв. Олександр Ладанівський почав подорожувати із молодятами й фотографувати їх у наймальовничіших куточках світу. Зокрема, фотограф відзняв лавсторі у польських Татрах, Італії, Австрії, Швейцарії, США, Норвегії і навіть провів першу весільну зйомку за полярним колом. Фотограф неабияк любив travel love story. Цей період життя був для нього справжнім задоволенням. Олександр відчував себе письменником історій закоханих і порівнював весільні фотосесії із початком сімейних літописів. Однак попереду Ладанівського чекали пригоди ще цікавіші. Побачивши одні із наймальовничіших куточків світу, Олександр Ладанівський зрозумів, що не може тримати земну красу в секреті, і почав влаштовувати власні подорожі. Олександр відвідав понад 50 країн, деякі навіть десятки разів. Найбільше його манять гори, льодовики, печери, північне сяйво і незвичні для туристів місця. Команду для подорожів обирає відповідально і кожному охочому компаньйону влаштовує справжній кастинг-бесіду, аби з'ясувати, чи витримає він усі навантаження, дотримуватиметься графіку й дисципліни під час двотижневої непростої подорожі. Тут працює правило: хочеш побачити красу – доведеться докласти зусиль.
Аби зберегти інтригу й той самий ефект вау, Ладанівський навіть не розкриває людям всього маршруту, тож вони їдуть у подорож, повністю довірившись гіду. Під час експедицій Олександр звик ловити красиві кадри, однак не всі вони вартують одного натиску кнопки фотоапарату. Фотограф розповідає, що заради деяких знімків доводиться кілька днів підійматися в гори, ночувати там в умовах дощу та холоду, але результат того вартує. Олександр Ладанівський не лише успішний мандрівник й фотограф, він ще й успішно реалізувався в сфері сім'ї, тож має іще почесне звання люблячого чоловіка й турботливого татка. Ірина, дружина Олександра, справжня красуня, працює косметологом й у вільний від роботи час розділяє любов чоловіка до подорожей. Подружжя виховує синочка Лук'яна. Раніше Олександру часто доводилося пояснювати прихильникам, як він поєднує сімейне життя й подорожі світом. Бували роки, коли 7 місяців з 12 доводилося проводити в робочих подорожах. Його дружина теж має улюблену роботу, син навчається у школі, тож у такі моменти вони залишаються вдома і чекають татка із новими захоплюючими історіями. Коли випадає нагода, сімейна подорож неминуча. До речі, перша фотосесія, яку запам'ятав Олександр, була саме зйомка його майбутньої дружини. Чоловік хотів здивувати її у день народження, і це вдалося настільки, що фотографія з того дня тепер висить у їхньому домі. Скільки б Олександр Ладанівський не подорожував світом, а на запитання, де б хотів жити, завжди відповідає – в Україні.